Другий важливий компонент якісної ефективної комунікації – це виразність комунікації, це те, власне, як ми спілкуємось. Для підсилення виразності дуже часто використовують невербальну комунікацію. Та? Це і одяг, це і стиль, це і манера спілкування, те, що в компаніях прийнято називати tone of voice, та? Тон спілкування, яким тоном прийнято спілкування вашого бренду з вашою цільовою аудиторією. Тут важливо зрозуміти, що бренд зазвичай фокусується на певному сегменті і говорить про те, що ось з цими хлопцями і дівчатами, та, з нашою цільовою аудиторією ми будемо спілкуватися певним чином, підбираючи певний стиль комунікації, певну лексику. І, власне, невербальна комунікація – це розповсюджені зараз емодзі. Чи можемо ми уявити собі спілкування зараз без емоцій? Не можемо. А раніше якось спілкувались без них, та? Якщо мова йде про письмову комунікацію. Є певні правила щодо використання емодзі в діловій переписці. Я, до речі, про це розповідаю на своїх програмах навчальних. І це історія про те, що має бути доречно використання певних емодзі, але ось ця доречність, вона завжди досягається попереднім досвідом і певною близькістю, та, з співрозмовником. Ну і обов'язково субординацію, якою ми маємо дотримуватись, коли мова йде про спілкування в колективі, а тим паче з клієнтами.